Доброго дня, мої любі друзі! Як я і обіцяла, я записую вам такий відеообзор моєї авторської колоди, яка називається Герої. Ось вона в мене в руках є. Бачите, тут такі різні-різні казкові є персонажі, казкові герої, дуже багато різних їх. І я сьогодні вам розповім про цю колоду, що це за колода, як з нею можна працювати. Дам дві вправи як приклад роботи з моєю колодою, яка називається Герої. Це буде дуже коротенький відеообзор, тому, щоб багато часу не займати вас, поїхали. Хто ж створив цю колоду? <laughs> Я вам кажу, що вона моя авторська колода, це значить, що я її автор, Lariontseva Анна, але я створювала її не сама. В мене була певна концепція, певні роздуми, певні ідеї стосовно створення колоди, і мені допомогла створити колоду дуже-дуже гарний художник Фішер Юлія. Ми разом з нею працювали у дитячо-юнацькому центрі, дуже багато часу проводили з дітьми, і під час роботи з дітьми я зрозуміла, що мені не вистачає певних інструментів, певних матеріалів по роботі саме з дітьми, саме з маленькими дітьми, з підлітками, які дуже, дуже, дуже такі скритні, замкнуті, до яких потрібно, да, вміти достучатися. І в мене прийшла така ідея в голову, що навіщо буду чекати, коли такий інструмент з'явиться, якщо я можу створити його сама. І так як я спеціаліст по роботі з метафоричними асоціативними картками, я вмію працювати з цим інструментом, я знаю цей інструмент, дуже добре володію їм, я вирішила не гаяти часу і створила свою другу авторську колоду. Бо перша моя авторська колода називається «Потенціал». Про неї я теж зроблю трошки пізніше відеообзор. Так ось, і працюючи з дітьми, я зрозуміла, що в мене дуже багато колег, дуже багато моїх слухачів, учнів, які в мене проходили навчальні курси, які теж зіткнулися з цією проблемою саме з тим, що дуже багато саме метафоричних карток, створених у роботі саме з дітьми. Дуже є такі цікаві казкові колоди, да, класика, сага, міфи, Тисяча і одна ніч, але це все не те, трошки не те. І, наприклад, з маленькими дітьми, з дошкільнятами ці колоди, вони, дуже погано працюють.
Дивіться, метафору взагалі казкових героїв. Чому я обрала метафору казкових героїв? Тому що їх добре дуже використовувати з початку саме з дітьми. Вона позитивно вплине і на бешкетного непосиду, і на сором'язливого мовчуна. Тобто ця метафора, вона підійде будь-якій дитині. А діти дуже легко відволікаються на яскраві описи, співпереживають героям, і їм дуже... Ця колода, вона вже опрацьована мною декілька років, бо декілька років назад я її створювала. І дуже багато вже хто попрацював з цією колодою, дуже багато моїх клієнтів, слухачів, вони придбали також колег, вони придбали також цю колоду, і вже теж її, да, теж з нею працюють і відпрацювали з дітьми, і писали мені, що так, дуже є від цієї колоди класний ефект, тому що ця метафора казкових героїв, вона працює. Думки та вчинки улюблених героїв стають для дитини прикладом для наслідування, сприймаються швидше, ніж прямі команди та вказівки, наприклад, да, якимось таким директивним способом, ну, дуже інколи важко, і цей спосіб вже не працює, да, важко достукатися до дитини. А колоду дуже гарно поєднувати з таким напрямом у арт-терапії, як казкотерапія, да, тому що, перш за все, казка має дуже сильний психологічний вплив на дитину. І мова казки, вона зрозуміла дитині. Дитині через казку дуже класно і круто переживати певні негативні почуття, певні проблеми, відпереживати, відпрацьовувати певні емоції. Да, тобто все це карти плюс казкотерапія, арт-терапія взагалі, да, вона дуже-дуже круто працює. Ця колода, да, наступне, у цю колоду входить 55 карт із зображенням казкових героїв. Дуже часто мене запитують, скільки карт у цій колоді. 55 карт. Герої взагалі створювалися як портретна колода, з допомогою якої можна вирішити такі проблеми. Це, дивіться, тільки частина описаних проблем. Насправді, хто користується таким інструментом, як МАК, ви вже можете підбирати і ви вже можете ну, і інші проблеми, да, вирішувати завдяки цій казковій колоді. І дивіться, мене теж запитували, ця колода тільки для дітей підходить? Насправді ні. В мене є Мої учні, які придбали цю колоду, які використовують її не тільки з дітьми, а використовують її як портретну колоду і з дорослими людьми. Вона і з дорослими класно працює, і дуже такі цікаві, незвичні асоціації йдуть на ці картки. Дивіться, які ж проблеми, основні проблеми можна, да, під цю, ну, вирішувати завдяки цій колоді. Розвиток емоційного інтелекту. В мене був окремий курс, де я працювала з дітьми по розвитку емоційного інтелекту з різними віковими категоріями. І там я майже кожне заняття використовувала свою колоду герої. Коли діти, приходячи на наш урок, вони обирали казкового героя методом асоціації, з яким в них схоже зараз почуття та емоційний настрій. Да? Тобто обери героя, який покаже твій настрій, який покаже твій стан емоційний, да? Твій настрій. Повторюю ще раз, да? І діти обирали відкриту карту героя, який описував би їх стан емоційний. І таким чином теж розвивався у нас емоційний інтелект. Далі, відкрити приховані ресурси, таланти. Да? Казкові герої ці, вони також можуть відкривати певні таланти. Да, ми можуть у дітей можемо розвивати творчі якісь навики та здібності, да, творче мислення за допомогою цих також карток. Діагностика, корекція, самооцінка, я про це трошки пізніше розповім, буде в нас, да, сьогодні в цьому обзорі техніка на роботу саме з самооцінкою, покажу вам як приклад. І діагностика, і корекцію, да, все це можна робити завдяки теж цій колоді. Корекція девіантної поведінки через казкового героя, показати дитині, що вона робить щось неправильно, що її поведінка вона незадовільна, набагато буде коректніше, да, так, та правильніше, ніж це робити докірами, да, докоряти дитину, що вона погано поводиться і таке інше, і ще її наказувати за це. Тобто через казкових героїв, через казку ми показуємо, що це незадовільна поведінка і що її потрібно змінювати, але показуємо це через героя. Дитина бачить, вона проводить аналогію зі своїм реальним життям, і ми виводимо дитину на усвідомлення того, що їй дійсно потрібно змінювати свою поведінку. Трансформація негативних якостей у позитивні. Ну, взагалі, з будь-якою портретною колодою ми можемо працювати з нашими якостями, ну, з нашими рисами характеру, і це теж нам у допомозі стане, да, наприклад, така моя портретна колода героя, особливо з дітьми, да, які не впевнені у собі, які не вірять у свої сили, які не можуть знайти ресурси. Да, це теж можна все відпрацювати з цією колодою. Розвиток мови та уявлення – це, наприклад, якщо ми використовуємо цю колоду не як психологічний інструмент, а як інструмент для розвитку дитини у заняттях по розвитку. І там ми теж можемо, наприклад, пропонувати дітям картинку маленьким, і давайте спробуємо її описати. Кого ми тут бачимо? Собачка, який це собачка, а що є у собачки, давайте покажемо вуха, давайте порахуємо ці вушка, да, а давайте ще придумаємо якусь історію про цю собачку і таке інше. Тобто ми розвиваємо розвиток мови, уяви, мислення, да, і інші психічні процеси. А це дуже коротенько стосовно того, скільки тут карток у цій колоді і з чим ми можемо працювати. І зараз ми переходимо з вами, як приклад, у дві вправи, які я вам показую, ви можете зараз на собі їх пройти. Вправи по використанню цієї колоди. Дивіться, з цією колодою, що входить, да, це 55 карток, це мішочок, в який вкладається колода, і додається в мішочок до колоди обов'язково інструкція. Інструкція з описом цієї колоди, інструкція, де буде теж знову ж таки написано, з чим ця колода, з якими запитами працює, скільки там карток, і там не дві вправи в інструкції є, ну, да, додаються, а 7. Як приклад роботи з колодою герої, в інструкції є 7 вправ, 7 технік, які ви можете використовувати у роботі. Але дивіться, хто вже дуже ну, не дуже довго взагалі працює, у кого є досвід роботи з метафоричними асоціативними картами, той вже скаже, що дуже часто ця інструкція не потрібна. Тобто ви вже розумієте, як працювати з портретною колодою, ви можете передивитися ці карти і зрозуміти, як ви саме будете їх використовувати у своїй роботі. Таке теж є, але це все приходить з досвідом. Для початківців автор спеціально додає інструкцію, де є вже готові техніки та вправи, які ви можете на початку використовувати. Добре, тоді перше, дивіться, наша вправа, вона називається «Сильні сторони». Призначена ця вправа для пошуку своїх сильних якостей, набуття нового бачення самого себе, та для того, щоб знайти способи вирішення якихось конфліктних ситуацій. Вікові рамки застосування від 8 років. Дивіться, у кожній своїй техніці я пишу вікові рамки застосування, тобто з якого року можна застосовувати цю техніку. Але будь-яку техніку можна модифікувати під будь-який вік насправді. І про це я, до речі, розповідаю у своєму відеокурсі, який називається «Основи роботи з метафоричними асоціативними картами». Добре, зараз я вам покажу в наступному слайді певні карти, і ви повинні для себе у відкриту вибрати карту, яка найбільше вам подобається. І є додаткові запитання, тобто якого героя ви оберете, які якості цей герой має, чи є у вас ці якості і у яких ситуаціях вони виявляються, проявляються, як вони допомагають вирішувати конфліктну якусь ситуацію. Тобто дивимося зараз на ці казкові герої, на цих казкових героїв, обираємо одного казкового героя, який нам найбільше всього подобається. Далі називаємо його основні риси, якості його, його особливості, тобто який цей казковий герой. Дайте, будь ласка, не менше 5-7 його ознак, тобто який він. Ну, наприклад, я би обрала сову, карту з совою, з казковим персонажем сова. Сова, вона мудра, сова, вона розумна, сова, вона цілеспрямована, сова, вона цікава, цікава сама по собі, птах цікавий, сова, вона полюбляє навчати, да, її така особливість, що вона вчить, і вона сама навчається. Да? І як ці риси, да, наступне запитання, як ці риси, наприклад, допомагають мені в моїй конфліктній ситуації. Ну, по-перше, ми можемо запитати спочатку про конфліктну ситуацію, взагалі про ситуацію, яка турбує людину, і ви можете зараз цю техніку під свій запит зробити, да, під свою проблему підігнати. Тобто ви повинні зараз подумати про якусь ситуацію, яка вас турбує. У вас є герой, який вам сподобався, ви назвали його якості, його риси, його особливості певні, да, який цей казковий герой, і як ці риси, вони допомагають вам, наприклад, справитися з цією проблемною ситуацією, чи ситуацією, яка вам не подобається, яка визиває певний дискомфорт. І чи є ці якості у вас? Так, однозначно, в мене, наприклад, є якості, які є у цьому казковому герою сова. Це мені допомагає дійсно в певний момент включити таку мудрість, Якщо щось не знаю, знайти відповіді на ці незнання, на деякі запитання, і мої знання, мої навички, які мені, да, дозволяють швидко навчатися та навчати інших, допомагають мені знаходити відповіді на мої проблемні запитання. Ну, це я взагалі, да, не під конкретну якусь проблему, а взагалі. Як мені ці риси допомагають, наприклад, у взагалі конфліктних якихось, да, ситуаціях. Те ж саме ви робите, да? Добре. Наступна наша вправа, це була перша дуже така проста вправа. Я зараз не даю вам якихось складних розкладів, даю конкретні дуже прості вправи з дітьми, дивіться, 8+, попередня наша вправа, вона теж класно працює, якщо, наприклад, у дитини є якийсь конфлікт, конфлікт з батьками, конфлікт з друзями, да, у школі, і до нас приводять як до психолога дитину, ай, допоможіть вирішити цю проблему, чи дитина не хоче вчитися, наприклад, да, чи вона ліниться. Є така проблема. Ми з дитиною обговорюємо цю проблему, я дізнаюся, що дитина взагалі думає з приводу цієї проблеми, дивиться вона на неї як на проблему чи ні, що вона може сказати в своє виправдання. Да? Ну, я не кажу, скажи щось в своє виправдання, ні. Ми просто, да, спілкуємося стосовно цього питання з дитиною. А далі я пропоную обрати дитині героя, який сподобався, і ми починаємо розкручувати, які риси, які особливості має цей казковий герой. Я записую це за дитиною, потім записую, що з цього списку є у самій дитині, які риси, які особливості притаманні дитині, і як ці риси вони допоможуть, наприклад, дитині вирішити конфлікт з батьками, чи справитися, чи там, да, вирішити конфлікт з однокласниками, да, чи як ці риси допомагають навчатися взагалі дитині. Ну, да, і ми це підв'язуємо під реальну проблему. Друга вправа в нас називається автобіографія. Це теж, ну, 7-8 років з школярами вже ці техніки вільно ви можете використовувати. Можна у груповій роботі, можна в індивідуальній роботі. Теж техніка призначена в нас на вирішення конфліктних ситуацій. Тобто є якась конфліктна ситуація, і ми вже під цю ситуацію використовуємо інструмент, да, метафоричні карти. Ми просто так, без запиту, без якихось ситуацій, без задач, ну, не даємо ніяку колоду, да, не працюємо взагалі з інструментом. Тому, да, тут можна у відкриту, можна, дивіться, у закриту, дістати знову ж таки карту героя.
І знову є певні запитання, тобто ми спочатку працюємо по цьому герою, які якості таланти має цей герой, в яку б скрутну ситуацію ти б узяв його з собою і навіщо, чи є у твоєму реальному житті ситуація, яка тобі не подобається, як би в цій ситуації повівся твій герой, що він вміє такого робити, чого не вмієш ти, подобається тобі цей персонаж чи ні, це якщо ми дістаємо в закриту. Тобто, якщо ми не бачимо, да, ось у нас рубашки є, і ми дістаємо карту у закриту, да, ось така карта. І ми запитуємо, да, ви зараз робите те ж саме, ви можете спробувати зараз на собі, наприклад, да, навіть без запиту, бачите, тут можна і з запитом робити цю техніку, і без запиту робити цю техніку. Тобто, щоб, наприклад, зразу в лоб дитині не казати, а, так, мені сказали, що в тебе ось ця проблема, ти там з кимось посварився, ти там щось не виконав, а ти в тебе така погана поведінка була і таке інше. Ні, пропонуємо дитині, давай з тобою проведемо невеличку вправу, таку гру. І я тобі пропоную витягнути чи в закриту, чи відкриту, да, карту, якщо в відкриту карту, яка тобі подобається, якщо в закриту, просто одну якусь карту. Дитина, наприклад, витягує, ось я витягнула собі, ви зараз теж витягуєте собі, тобто обираєте одну карту, яку ви бачите зараз на слайді, рахуємо ми зверху, зліва направо, 1, 2, 3, 4, 5 – це верхній рядок, 6, 7, 8, 9, 10 – середній рядок, 11, 12, 13, 14, 15 – це нижній рядок. І ви одну картку, наприклад, обираєте. Ось я вам їх перегортаю. І ви дивитесь на цього, ось у мене там теж є, бачите, хто обрав цю теж картку, дев'яту, да? Ой, восьму, ні, не восьму, 1, 2, 3, 4, 5, 11, 12, 13. О, 13, у мене ось 13 випала. Дивіться, да, ви дивитеся, що це за казковий герой. Да? Інколи діти, якщо, наприклад, не знають, із якої це казки, да, з якої це казкової історії цей персонаж, вони можуть самі придумати йому назву. Наприклад, дитина дивиться і каже, я не знаю, хто це. І я тоді кажу, а давай вигадай йому сам назву, да? Давай придумаємо з тобою, як би цей герой називався взагалі, дай йому якесь ім'я. Ну і дитина, якщо вона знає, що це Чешир, да, вона каже, це чеширський кот, да, чи це Чешир. А якщо не знає, вона може просто сказати, це кішка, це кот, да, це котик і таке інше. Добре, і ми будемо працювати, ну, значить ми кажемо на цього героя так, як його назвала дитина. Кіт, кошеня, котику і таке інше. Знову ж, опиши цього казкового героя, який він? Опиши його, будь ласка.
І ви робите те ж саме, да? Зараз дивитесь на свого казкового героя і описуєте його знову, який він. Ось дайте йому 3-4, да, прикметника, який він. Він веселий, він теж мудрий, він розумний, він кумедний, він дружелюбний. Да? Ось описуємо нашого казкового героя. Далі, чи притаманні ці риси тобі? Чи є ці риси, які має цей казковий герой, в тебе? Так, певні є, да, і які саме? А далі, що вміє робити цей герой, чого не вмієш ти? Да? Ну, він вміє зникати. Я знаю, що цей казковий герой, він зникав, <laughs> він ставав невидимим. Да? Я такого не можу зробити. Да, стати невидимкою такою. Він зникав, він ставав невидимим. А далі, да, у яку б, наприклад, це якщо без запита в нас, а ми запитуємо, є така ситуація в твоєму житті, куди би ти, не куди би ти, а де б цей герой мог тобі допомогти. Да? Ось яка є ситуація в житті, де цей би герой зміг тобі допомогти? Чи є така ситуація тобі? Чи в якій ситуації цей герой зможе бути тобі в пригоді та зможе тобі допомогти? Да, і тоді ми, да, дитина там думає, яка в неї є ситуація взагалі у житті, актуальна ситуація буде. І ви зараз теж саме можете подумати, чи є якась в вашому житті ситуація, де цей би казковий герой вам зміг допомогти. Чого вміє, чого не вмієте ви, в яку ситуацію ви б взяли цього казкового героя, щоб цей казковий герой порадив вам у вашій ситуації, да, щоб він вам сказав. Да? Мені б казковий герой сказав, не розчаровуйся, да, дивись на світ широкими очима і таке інше. Ну, це як приклад. Да. Тобто ви прям можете собі фразу якусь певну написати, щоб вам сказав ваш казковий герой у цій вашій, наприклад, ситуації, яка вас турбує. А те ж саме ми запитуємо у дітей. Давай з тобою придумаємо девіз чи якусь фразу, яку б тобі казковий герой сказав у твоїй ситуації, яка тобі не подобається, щоб він тобі порадив. І бачите, ось у чому сенс. Тобто дитина, вона вже може розуміти, що їй робити. А особливо старші діти, там, підлітки більше, да, вони, як і дорослі, в нас вже є ці відповіді на складні наші запитання наших життєвих ситуацій. Але не зразу ми ці відповіді можемо в нашому підсвідомому знайти. Карти це допомагають зробити дуже швидко. <coughs> Да? Тобто вони за допомогою зображення дозволяють да, нашій підсвідомості дістати певні відповіді на якісь складні запитання наші. У дітей так само, тобто є вже певні відповіді, ми як спеціалісти завдяки такому інструменту, як МАК, підштовхуємо їх до знаходження цих відповідей. Да? І дитина може сказати, да, вона не да, картка, казковий герой – це помічник, який їй допоміг цю відповідь знайти. І вам в тому сенсі, якщо зараз хтось дійсно для себе знайшов якусь відповідь, і фраза, яку каже казковий герой, її дійсно можна приміняти у, да, вашій певній ситуації проблемній. І який перший крок твій буде по вирішенню цієї ситуації? Тобто тобі казковий герой дав рекомендацію, да, певним чином допоміг, да, можна ще подумати з дитиною, обговорити, як цей казковий герой саме може допомогти у твоїй ситуації, що він буде робити, що він буде казати і таке інше. А тепер подумай, який саме ти вже крок зробиш, твій перший крок буде по вирішенню цієї проблеми твоєї. Да? І дитина каже, ну, потрібно піти поговорити, піти вибачитися, піти щось знайти, комусь подзвонити, щось прочитати, щось вивчити, наприклад, і таке інше. Тобто ми виводимо вже на певні кроки. І ви теж можете подумати зараз, який ви вже будете робити перший крок, враховуючи те, що вам сказав казковий герой у вашій проблемній ситуації. Ось така теж цікава техніка, яка дає дуже багатьом дорослим, насправді, певні інсайти, і нам, як спеціалістам, допомагає скоректувати певну, наприклад, поведінкову реакцію у дитини, чи знайти разом з дитиною певні шляхи вирішення тієї чи іншої її проблемної ситуації. Друзі, це два приклади двох вправ. Ще 5 вправ є в інструкції, яка додається до цієї колоди. Кого зацікавила ця колода, обов'язково мені напишіть, тому що тираж вже вийшов, але він невеликий, і я кажу на цю колоду, це в мене гарячі пиріжки, їх дуже швидко забирають, тому що, ну, насправді, дійсно, я не бачила аналогу цієї колоди, ну, колоди з казковими героями майже аналогів немає. Да, саме, ну, такої колоди, з якою можна вже працювати з дітьми там 4+.
з дітьми віку 4 і старше, да, діти і дорослі. Тому обов'язково мені пишіть, хто хоче придбати, усі умови я вам розповім. І сподіваюся, що ті, хто вже придбав цю колоду, вона вам стане у пригоді, у нагоді і буде дуже класно допомагати саме у роботі з дітьми і, можливо, з дорослими. Все, це все, що я хотіла вам розповісти у цьому відеообзорі до цієї колоди. А кому цікаво, пишіть. І до нових зустрічей. Дякую за вашу увагу. До побачення!